Вас вітає компанія Green Way Auto, і сьогодні на перегляді у нас Volvo XC60, який ми привезли із Франції, розмитнили, зробили сертифікат. Автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. А МРЕО сервісний центр ось рядом, прямо буквально за забором. Ось наш автосалон. Дуже-дуже-дуже-дуже багато Volvo. Спеціалізуємось по Volvo. Кожен тиждень нові поставки таких машин, любі моделі є. А зараз детально про цей екземпляр. Без ДТП. Дуже класний стан. Що зовні я покажу. Пройдусь товщиноміром покажу, замірюю лакофарбове покриття. Салон акуратний. Технічно справний цей автомобіль. Дійсний техогляд французький до 26-го року. Із теплого регіону, тому, ну, в принципі, Volvo по кузову завжди все дуже добре. Ну, навіть знизу немає ніяких там і натяків на якісь рижики. Класний популярний кросовер у нас в Україні. Краща альтернатива там Audi Q5, Volkswagen Tiguan, BMW X3, Шкода Kodiaq, ну і інші різні кросовери. Японські, там Toyota RAV4. От прекрасний конкурент. Класний двигун дизельний. Коробка автомат, гідротрансформатор Aisin японська, восьмиступенева. Дуже хороші характеристики технічні. Ну, а якість матеріалів і якість лакофарбового покриття преміальні. Про безпеку я мовчу, найкраще. Ось так виглядає цей екземпляр. D3 – це потужність. Тут у нас стоїть 2-літровий дизельний двигун, 110 кВт, 150 кінських сил. Передній привод. Це важливо. Цей екземпляр найекономічніший, якщо порівнювати інші там комбінації двигун-коробка, цей найекономічніший. Траса 4,5, змішаний цикл десь 5 літрів і місто 5,5-6 літрів для такого кросовера. Це супер показники. Ну, звичайно, якщо дотримуватись правил дорожнього руху, не стартувати на світофорах, користуватись системою старт-стоп, ну, таких показників ви досягнете.
Зараз пройдуся щільноміром, покажу, що не фарбований автомобіль. Допуски до 130 мікрон у Volvo. Деякі елементи, такі як капот, алюмінієвий, ляда, пластик накладка, тому пороги пластик, тому корозії піскоструя не бояться в порівнянні, наприклад, з конкурентами. 107, 101, 107, капот алюмінієвий, 107, 100, 112, 119, 130, 113, 118, 108, 114, 118. Сліпа зона завжди чухається тут, завжди ця права сторона не видно, царапається, тут все добре. 113, 113, пластик накладка. 101, 101, 110, 117, 121, 144, 157, 160. Ну, ось ця дверка трішечки більше б'ється в мікронах. Плюс 30 мікрон від допуску. Ну, вона з кольору не випадає. Не знаю, можливо, був якийсь перелак. Зазори все рівно нічого не крутилось. І видно по структурі, що як заводська фарба. Можливо, трошки більше. Так, дах. 103, 112. Отже, можна сказати, не фарбований. Одна дверка трішечки, плюс 30 мікрон б'ється. Водійська передня дверка. Тепер комплектація і все остальне.
Ось такий шкіряний салон. Тут бокова підтримка. Гляньте, стан водійського крісла. Автомобіль 2016 року випуску. Гляньте, який стан. Гляньте на стан руля. Пробіг у нас 220 тисяч. Часто, дуже часто у них тріскається ось тут лак на цій ручці, така паутинка. Тут все добре, гляньте. Часто ось тут облазить. AUX, USB. Дзеркало безрамочне. Що у нас є тут? Датчики світла, датчики дощу, круїз-контроль, управління магнітолою на рулі, підключення телефону по Bluetooth, складування дзеркал. Буває, тут трішки облазить покриття ось це. Ну тут гляньте, який стан. Пороги, пластик, резинки. Збережений стан. Величезний багажник. Хотів показати шумоізоляцію. Вся обшивка, ось ця, вона така, матеріал такий ніби велюр. І зсередини обшито ось таким от войлоком. Плюс стінки, ну, весь кузов теж таким войлоком обшитий. Тому хороша шумоізоляція.
Подобається мені ось це рішення. Центральний стоп-сигнал, бачите, він не під спойлером, а над спойлером. Теж так оригінально. Ну, я думаю, ви бачите, камера, гляньте, як передає лакофарбове покриття. Ось ця приборна консоль розвернута до водія. Теж так ергономічно і практично. Ну, наприклад, рука на рычагу, і ви достанете все управління. Кліматом, магнітолою, медіа, все. Двохзонний клімат-контроль з екорежимом. Все працює. Дуже класний клімат, ну, моментально холодить. Коробка в ручному режимі можна переключати. Тут є ніша. Це все м'якеньке, якісні матеріали оздоблення. По вихлопу, по екології. Автомобіль заведений. Екологія на місці, нічого, ні парів, ні димів, все тут дуже добре. Резина нова. 235/65 R17. Тормозні диски ззаді нові. Спереді не нові, але в дуже хорошому стані. І резина спереді теж нова. Звертаю увагу, розпаровка, да. Спереді одна, ззаді інша, але вона і там 24, по-моєму, року, і там 24. Так, по функціоналу. Еко, виключимо. Є система старт-стоп, виключимо, є парктроніки.
Заходимо сюди, Майк. Ага, так. Хвилинку. Тинс. Є система City Safety. Защита от столкновения на малой скорости, притормажує автомобіль, зупиняється. Є вихід в інтернет, є навігація, медіа. Ось можна що підключити. Також дуже багато налаштувань. Російська мова, на жаль, української немає. Навіть є руководство для владельця по експлуатації. Можна загрузити. Ну, дуже-дуже-дуже багато налаштувань. Дуже класна акустика тут. Також електронна, це рестайлінгова модель, тому електронний щиток. Можна переключати різні режими. Хто не знав, ось заходимо в теми. І це перформанс така червоненька. Еко. Така зелененька. І елеганс. Чорно-біла. Під капотом у нас двохлітровий, повторюсь, дизельний двигун. D3 потужність, це значить 110 кВт, 150 кінських сил. І їде класно, і економний. Тут у нас стоїть звичайний ремінь ГРМ, він міняється десь на 160 тисячах по регламенту. Гідропідсилювач, фари наліпки, вони рідні. Euro 6 двигун, ставиться вже на всі Volvo нові. Чотирьохциліндровий. Топливна, якщо не помиляюсь, Denso. Антифриз, опорні подушки потужні. Ось робота двигуна. Вон наліпка на коробці, там чітко написано Aisin Japan.
Дуже добре, тихо працює двигун. Рівно. В салоні практично не чуть. Ось такий класний екземпляр сьогодні компанія Green Way Auto привезла із Франції. Кому цікаво, кому потрібна така машинка, приїжджайте. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось автосалон. Тут дуже-дуже багато є вибір. Є такий же самий трошки старіший рік, там п'ятициліндровий двигун з повним приводом. Є крос-кантрі. Теж для порівняння, теж з високим кліренсом, з таким же двигуном і з такою ж коробкою, як і тут. Теж цікава модель. Тому, друзі, приїжджайте, дивіться, порівнюйте, тестуйте. Готові до перевірок на СТО і допоможемо дуже швидко вам зареєструвати. Ось сервісний центр МВС. МРЕО. На цьому закінчую перегляд. Рекомендуйте друзям і чекаю вас на тест-драйв. Компанія Green Way Auto. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Працюємо 6 днів на тиждень, неділя вихідний. До зустрічі!